Давай відкручуй.
Ти знімаєш?
Ні. Що ти я лишив? Ще один там нижній?
Ага.
Давай попробуй за той запхати. За Давай запхай за той дріт там он.
А ти що знімаєш?
Вон дріт є, видиш той чорний, за дріт запхай. Амір. За отвертку за дріт запхай той грубий. О, туди за то запхай. Ну, можеш відвернути, як тобі мішає. Давай відкручуй.
Ти типа знімаєш.
Відкручуй.
Я типа не знаю, ти знімаєш. А він знімає вже, правда? Ти знімаєш?
Давай крути.
Я типа не знаю, ти знімаєш.
Давай крути, та знайся, не знайся мені, що до того. Давай болтик відкручуй, треба прокладку поміняти. Треба поміняти ззаду прокладку, там є заводська, але вона така, що вона типа не тримає і звідти, коротше, масло капає. Я даюся, насосі там є шкала, а на шкалі ніц немає.
А, ти знімаєш.
Ні, не здіймай, давай.
<laughs>
<laughs> Сам самого говорю. Давай відкручуй. Ми вже то крути тих болтиків 5 і півгодини вже то крути.
Я типа не знаю, ти знімаєш відео.
Бартуде. Ти попав хоч там нині?
Да.
Дай я відкручу. Давай здіймай ту задню кришку.
Яку?
Ту ж ти відкрутив щойно. Викигай!
Оце?
Та, викигай назад. Назад викигай, не відкручуй, викигай. Во. Що там є?
І далі.
Бери, віддирай ту прокладку, ту червону. О, та не став на землю ту кришку!
Оце знімаєш?
Та. Все, йдемо туди в майстерню. Бери ту лаху. Ні, беремо ту ту. Пішли зараз прокладку вирубаємо. Пішли, бери ту собою, пішли.
А оце поставити?
Давай закручуй решту. Ми, коротше, вже вирубали прокладку, я витяг. Та в ту сторону!
Реально?
Вирубали прокладку, поміняли, я йому закрутив один на низу, там що важко, типу той болтик один, і один горі я закрутив, би прижати трошки. Він найкрутий, зараз буде масло заливав. Все, закручуй далі, я потім докину. Крути. Лишаєшся зі мною, в мене переночуєш, завтра підемо зрані мурувати і перемички заливати. Що кажеш? Лишаєшся?
Не.
А чого ні?
Лишись. Будеш цемент кигати догори. Коло бетонярки будеш стояти. Я тобі дам шуфлю саму меншу. Великої навіть давати не буду.
Ні.
Давай скоро! Подобається тобі техніку ремонтувати, Амір? Амір. Амір. Подобається тобі техніку ремонтувати?
Самому скласти.
Подобається ремонтувати чи ні?
Ні.
М?
Нічого.
Не чую.
Нічого.
Я кажу, подобається ремонтувати техніку чи ні? Я не можу попасти на грані. Ну! Подобається чи ні? Ти не можеш говорити, коли робиш?
Ключик. Коли камера включена, не можу.
Що там заварено, що не вони так тільки ж крути. Та крути! Та чого ти відкручуєш, Амір?
Откручую.
Ти не двічі болтики був на місці, так і є. Що ти робиш? Ти його відкрутив чи що? Закручуй. Ну та скоро, Амір. Це то якби такої би прийшлося в лісі, би поломився, мав би дві зломаних руки, і ти був би збоку, і треба було б поміняти колінвал в моторі, то я не знаю, то би 2 дні міняв. А ще би ти не годен гайок повідкрутити. Потім тако само без плаку. Давай, Амір, крути, бо зараз будеш тако само робити. Крути давай. Як вона називає, як ти казав? Як вона називає, як ти казав?
Чудо йода.
<laughs> Чудо йода.
Та воно не йде.
Та крути, та двічі відколи він щось буксує на одну ту, чекай, бо я не годен. Коротше, я закрутив. Відкручуй на горі пробку.
Оце?
Ні.
А яка пробка?
Майже близько було. Відкручуй на горі пробку.
Оце?
Так, відкручуй. Прокладки не загуби там.
Угу.
Бери ту банючку, ти ще не перевернув ту банючку з маслом? Заливай туди всередину масло. Тільки, Амір, з тамтої сторони, так би я видів. Чекай го!
Іван.
По насосі, Амір, не розливай.
Там ніяка капля не впала.
Зараз тобі впаде на задницю.
Що виливай, підіймай баньку вище. Ні, вже середній уровень.
Ти понимаєш.
А вон є той шкала во. Чого виливай, приверни дужче, не стидайся. То ж ти трясеш, воно ніц не дає. Що? Став банючку на бік. Бери тут лашку вон.
Яку?
Вон на рамі, на рамі. Тут постав.
Да.
На рамі. Там, де ти болтики скинув.
Да.
На рамі. Ти знаєш, де рама? Во. Витирай зверху насос. То, що я там порозливав. Файно повитирай. Во. Видри пробку трохи тут. Закручуй пробку.
Закруть. А опять не попав.
Закручуй. Все, закрутив. Давай далі, давай.
Що?
Викигай там анклеми.
Де?
Ми будемо заводити. Викигай там анклеми, ті дроті чорні викигай. Дроті чорні на горі на рамі викигай. Амір. Кигни!
Оце?
Кигни! Не той, чорний дріт. Грубий. Во, кигни, викигай звідти. Викигай, там є два дрота. Викигай, другий викигай. Во.
Що да? А,
Бе. Давай той. Котрий плюс, котрий мінус дріт. Той дріт куди йде? Не стукай по бризовиках, мені фарби не вдирай. То що за дріт?
Не знаю.
Куди він прикручений? До рами, давай його на мінус.
Оце?
На тамто.
А туди?
Так, перекрути другим боком верх ногами. Отако. Можеш закласти на клему? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Закладай.
Двоє?
Ну заклади перше одного. О, дужче притисни донизу. Все, закладай друге. Закладай.
Все.
Там вон є дріт такий жовто-зелений. Бери.
Окей?
Так, там є така фішечка, видиш вон? То фішечку треба буде притулити от сюди. Не туди, сюди.
Ура!
Ну не зараз, возьмеш, дивись, то ти його запхай сюди. Той відпутай, дивись.
То того відпутай. Дивись, того маєш добре того притиснути. То того запихаєш сюди, щоб сі гріло. І дивишся на ту спружинку. Коли вона буде червона, туди й той. То того дріт ближче візьми, не бійся, він сі не кусає майже. Туди в середину вставляй. Вставляй туди в середину, вон в клему запхай. Того запхай, вон. Видиш, там вон є гіра? Вон туди запхай той кусочок. Та, дивись, коли та штука буде червона. І туди й тим дротом притулієш туди. Чекай, ще не почервоніло.
Шипить.
Я там добре притиснув, контакт є хоч бодай? Ну не гріє щось. О. Давай, притулюй туди до того. Тримай! Так, воно, коротше, я знімав відео. Він там прокладку ми вже зробили, він вже там закрутив прокладку. Зараз пробуємо заводити. А він так заводить, він, коротше, каже, йому дріт притисни, а він тримає аж такого, бо є дрота, би він де його не вкусив. Чекаємо, най трохи сі акумулятор зарядить, бо він посадив акумулятор і зараз будемо пробувати ще раз.
Я не садив, я не.
Давай під'єднуй свічки накала скоро. Свічки накала під'єднуй. Запихай туди туто. Все, сталей. Бери той дріт. Нормально возьми, не тримай його далеко. Чекай, чекай. Воно червоне ж ти вже ставиш?
Не.
Воно ще не червоне. А попробуємо ще раз, але акумулятор сів, воно стоїть на зарядному. Тому я типа не знаю, чи він заведе, ну попробуємо. Давай. О, від'єднай.
А?
Від'єднай! Трохи глухуватий, тако хлоп деколи.
Один.
Давай ще раз. Давай. Не, від'єднай, та ви що стаєш, що не крутить, що тиснеш? Від'єднай там то-то.
Де та?
Та. Ще раз, постояло 2 хвилини. Під'єднуй свічки, бо мене пече. Не то-то. Перше там то. Ой-ой.
Не.
Ой.
Ре. Ре і ре.
Ти там будеш видіти, де воно, що там воно світить. Нормально туди всередину запхай. Та що ти сі боїш? Поправ би ти тут у видів, тільки там всередину пальці не пхай, бо там горіче, бо буде зараз знову мене пече. Скоро, Амір, давай, бо червоніє. Чекай, о, я там, може йому декомпресор, може йому поможе. Мене пече.
Брате.
Бри. Давай. Тільки нормально візьми. Дві знов. Забирай! Забирай! Від'єднуй то-то. Від'єднуй.
Так би було червоне. Але там треба газу ще дати. Давай. Забирай, то не треба тримати. Якщо погазуй. Все, глуши, глуши. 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 Глуши, Амір, та глуши. Амір. Та глуши. Чого не заглушився? А ну давай ще раз, я не видів, як ти.
Ні.
Давай ще раз.
Ні.
Давай сам. Ти дивись, коли він сі завів, той дріт забираєш, його не треба тримати. Вони червоні вже ж ти пхаєш. Давай. Сподобалось? Асе. Пусти. Кау сподобалось? Ту прокладку поміняли. Іди сюди. Асе. Глуши. Та вон руки в вентилятор пхаєш. А, знає де. Що назад приверне, я тобі дам. Ну все, таке відео невеличке. Правда, Амір? Ти довольний? Нормально запхав? Все, закривай капот.
Що за?
Капот закривай. Тільки нормально не гепай. Ти звітом його втримаєш, він зараз шурне і зараз впаде. Амір. Збоку стань.
Так, нормально.
Видиш? Закривай. Все. Все.